Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами спечемо дуже смачні пісочні рогалики з маком та горіхами. Готуємо тісто для рогаликів. В мисці з'єднуємо просіяне борошно, до нього додаємо смалець та вершкове масло, яке ми будемо натирати на грубу терку. Обмочуємо у борошно і натираємо. Натерте масло, смалець та борошно перетираємо руками в крихту. Крихту залишаємо поки в стороні. Тепер окремо в мисці з'єднуємо жовтки, сметану, сіль, горілку. Перемішуємо до однорідності. Далі додаємо рідину до крихти і починаємо заміс тіста. Вимішуємо недовго, головне, щоб тісто збилося в грудочку. Тісто гарно замісили, кладемо його у миску, накриваємо плівкою і ставимо в холодильник на одну годину. Готуємо макову начинку для рогаликів. У ковшик викладаємо мак, попередньо ми його повинні промити у проточній воді. Далі до нього виливаємо воду, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, помішуючи варимо до моменту, коли рідина повністю випарується. Коли рідина з маку повністю википіла, вимикаємо вогонь. Пробиваємо погружним блендером мак до побіління або перетираємо його у ступці. Поки мак теплий, додаємо до нього вершкове масло та цукрову пудру. Гарно перемішуємо. Також до маку додаємо підсушені мелені горіхи. Все гарно перемішуємо. Викладаємо начинку у миску, даємо їй повністю охолонути, далі ставимо в холодильник на півгодини. Тісто охололо, починаємо формувати рогалики. Розділяємо тісто на дві частини. Поверхню присипаємо борошном. Розкочуємо з шматочка тіста коло.
Розділяємо коло на рівні шістнадцять частинок. Ложкою викладаємо начинку з ширшого краю. Краєм тіста накриваємо начинку. Ось так притискаємо пальчиками. Далі згортаємо тісто до центру. І ось такий у нас повинен вийти рогалик. Викладаємо на деко, застелене пергаментною бумагою. І так формуємо всі рогалики. Сформовані рогалики зверху змащуємо сумішю один жовток та столова ложка молока. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів та випікаємо рогалики двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання рогалики виймаємо з духовки і даємо їм повністю охолонути. Коли рогалики охолонули, обсипаємо їх у цукровій пудрі і викладаємо на тарілку, в якій будемо подавати до столу. Обов'язково приготуйте рогалики за цим рецептом. Також можна їх готувати з будь-якою вашою улюбленою начинкою. Спробуйте, це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за лайки та підписку.